Доброго дня, мої підписники! Будемо сьогодні готувати суп з кролика та брокколі. Для цього нам необхідно м'ясо кролика 100 г, картоплина пів, 1/4 морквинки, зелень петрушечка за смаком, 1/4 цибулинки та 2-3 суцвіття брокколі. Готуємо інгредієнти. В каструлю набираємо води та ставимо варити м'ясо кролика. Коли закипить та провариться м'ясо 10 хвилин, зливаємо воду та наливаємо нову. Кладемо знову м'ясо в цю нову воду і варимо ще півгодини. Поки м'ясо вариться, підготовлюємо інші інгредієнти. Картопельку ріжемо невеликими кусочками, цибулю також невеликими кусочками, брокколі поділили суцвіття, моркву натерли на мілкій терці, цибулю будемо окремо варити, а коли звариться м'ясо, заберемо м'ясо з бульйону та кинемо картоплю, моркву та брокколі. Закинули овочі в бульйон. За декілька хвилин до готовності кидаємо в суп цибулю відварену, зелень подрібнену та подрібнені шматочками м'яса, яке ми раніше витягували з бульйону. Ось і готовий вже наш супчик. Смачного!